Працює приспособа для сверління добре, гарно. Ось. Так воно сверлить. Вже кінець робочого дня, всі порозходились. Якби мене включить. Ну і воно сверлить, тільки треба придержувати другою рукою. Понятне діло, особливо на виході. То все з підсвіткою від фонарика, то що світ тут такой себе. Ну і гріюся теж, бо тут <laughs> чуть ли не так, як на вулиці 0 градусів, звісно, да. То, що мені залишилось посверлити, то, що я вже посверлив, як бачимо, там є отвори. Ось, взяв з собою інструменти, вареничко і термос. Ось, термос теж взяв. <clears throat> Тут є заточний, алмазний, можна підточити. Хорошо виходить. Ну так воно робить. Отлично робить. Чик-чик, тільки витрушуй стружку. І все буде хорошо. Відповідно, як я то роблю. Весь запуганий по самі вуха із електрогорілками. Того, що тут реально дуже холодно. Ой, ну нічого, то все робиться. Робиться і нормально виходить. Отак, добрались ми до заводських станків і все у нас виходить гарно. НС-12, наскільки я можу судити. Така от стружечка. Насправді стружку я б іншу зробив би, то що дуже сильно в'ється і інколи на то й вочується. Треба сверлити таким от макаром. Так, джик. Ну, зараз покажемо. Так якби пройшов трошки, придержав, пройшов, придержав, і ту стружку, яку вона насверлила, вона викидає. Ну, зараз попробуємо. Якби жмем і зупиняємо, і вона її ламає і викидає. Так. Тут ми висасуємо. Теліпає воно його трошки. Ну, того, що я тримаю одною рукою телефон.
Я думаю, воно його нормально просверлить. На виході дуже повільно, ну, зовсім без подачі. Воно само собі перекарябає. Бо там виход же ж з циліндра. Ну і виход. Всегда сложно. О, выход. Вот така от херня, ребята. Не робіть так. Но если ви мастер, то можна. Мастер такий, як я, не теряємося. Для цього є кнопочка, яку можна нажати хоч пузом, хоч чим. Ну, заодно почистили станок від стружечки. Але чистити треба по-іншому. <laughs> Так, ну, хі-хі-ха-ха, техніка безпеки має бути соблюдена. Ну, получився шок-контентик. Добре, що нікого вже нема на території. Я і сторож. Такі діла. Ну, біля станків одному не можна на території бути. Тому що така от херня якби случається. Іменно коли ви одні на території зі станками. Так що думайте, що ви робите. Одною рукою не сверліть, відосики в тіктоки не знімайте. Ведіть себе чемно зі станками, і вони вам віддячать своєю роботою. Дуже продуктивною і безпечною. Починаєте усердствувати, виділуватись, тіктоки знімати, получаєте от таку от херню. От. Ну, але якщо мастер, то можна. <laughs> Все. Це я так спеціально показав, як не треба робити. <laughs> Ага, ну далі продовжуємо. Оце ж якби. Сейчас, секунду. Угу. Секунду я досверлю і витягнемо нормально.
Ну, тут я положив камеру, щоб двома руками вже нормально тримати і досверлити. Була можливість безпечна. А щоб воно якби одним кадром йшло і закадрово було все шуршання мотора сверлильного станка, то я залишив цей відеоряд статичний, коли камера дивиться на ключ. Ось. Ну, а вам начитаю, що там за кадром відбувалося. Ну що там, тримаю рукою, сверлю акуратненько, дивився. Там трошечки
Так, я ключом віджимаю.
залишилось лише трошечки досверлити, взяв ключа, ключом віджав гайку та й все.
Коротше, Віджав я болта ключом. Ну, цього зрозуміло. Він відпускає нашу деталь. І от деталь якби посверлена. Її кидаємо до посверлених. Тут витрушуємо пілку. Ну, не в станок, звісно, а то над мусорником. Но зараз я одною рукою знімаю, того вибачаюсь перед станком і перед тими, кому культура виробництва важлива, так як і мені. Далі, як бачимо, засовуємо цю штуку до упорчика. Тут у нас упорчик є. От, упорчик. Він впирається тільки в цей торчик. От. А оце от прослаблення, щоб стружка висипалася і там не забивалася в тому вузькому місці. Ну, коли ми упевнюємося, що воно стоїть, просто так тінь падає. Беремо якби цей як він, болт, не забиваємо його, закручуємо. І не плоскогубцями, а ну, ключом нормально, я двома руками зажму. Все, потім отаким чином розганяємо стружку, засовуємо туди сверло, напшикуємо цією пшикалки, яку вже знайшли, таку і купили. Типа масло універсальне. Ну, там половина бензина чи керосина, чи хер зна що. От, і все, засовуємо сверло в дюрочку, пшикаємо і сверлимо. Тільки тримаємо другою рукою, обов'язково. На виході особливо якби, обережні, не жмемо, і воно собі само якби, його прохерачить. Я просто показав, що буде, якщо погусарствувати, якби зробити неправильності дві штуки. І руку не тримати, і якби надавити сильніше. Ну нічого, для того кнопка тут на пузі, щоб хоп, чим угодно, пузом, коліном прижав і станок зупинився. Ось такі от діла. А я зараз заварю собі чайку з калиною, малиною і далі буду херачити, того що ну дуже холодно. Вон гріюсь на електрогрілках, тому що <laughs> реально руки до того железяча. Ну, дуже сильно. Якби. Той во. Тут такий в мене від великого акумулятора і прожектор, і дві зарядки. Можна і грілки положити, і телефон зарядити, якщо що. Зручна штука.
Но хер достанеш в Україні, якщо не знаєш де. Я знаю де, так що кому треба, звертайтесь, порекомендуємо. Все, давайте подякуємо цьому станочку сверлільному, що він нам то робить гарно, швидко, молодець.